А, ти фотографіруєш?
Усім доброго дня! Ви на каналі зі Світланою, і я сьогодні вам хочу показати відео, як ми їдемо до лісу вперше з сусідами на їхній машині по чорниці. Приємного перегляду! Ось під таку веселу мелодію ми їдемо, і я не можу дочекатися, щоб поділитися з вами усіма дарами лісу. Тож забудьте на хвилинку про нашу буденність і підготуйтеся до нашої мандрівки.
Але трохи дорогу утрамбували, диви, ну якась рівніша дорога стала.
Ну ось, нарешті ми вже приїхали, ми вже в лісі. І тут ми можемо зануритися в природу і відчути зв'язок з навколишнім середовищем. Ось чорниця на таких кущиках росте. Ця подорож стане відпочинком для душі і запам'ятається нам надовго. Ну ось ми вже почали збирати чорниці. Ось такі маленькі, синенькі, кругленькі ягідки. В лісі дуже приємний аромат, гарна погода. Так. І сонечко світить, дуже приємно в лісі. Ось так. Ягідка за ягідкою. І буде скоро повно відеречко. Папороть росте. А коли назбираю, перше відеречко я обов'язково вам покажу. Ось які ягідки. Маленькі, але дуже смачні і корисні. Ми приїхали на таке місце, де дуже багато ягідок, ягідників багато. Ось, як їх рясно багато росте на таких невеличких кущиках. Кущики можуть бути і самі низенькі, і до колін навіть такої висоти. Ми дуже раді, що приїхали до лісу. Кому подобається бути в лісі, подорожувати, пишіть. Побачимо, скільки нас таких любителів лісу. На сонечку комарів не дуже багато, а в тіньочку трохи більше. Але нічого. Погляньте, яка краса. Скільки дерев ось нас біля самої стежки, але дуже багато крупних ягід. Так, перше відеречко в мене вже є. Я додала до маминого, до маминих ягідок і вже стало набагато більше.
Тепер два.
Дуже добре.
Уже краще.
Листочок. Так.
Так, водичка наша є. Так.
Гарний ягідник, але вже багато переспілих. Ягідки є різні, ось довгенькі є. Так, є кругленькі. Це такі руки вже червоні, брудні, але лимонною кислотою, хто хоче, добре відмивається. Ось які є крупні, а тут майже повне відеречко, ще трішечки.
І буде друге.
Так, комарі трохи кусають. Угу. Одною рукою не дуже зручно знімати.
Хвилинка відпочинку. Ось моя мама ягоди збирає. Десь далеко діти кричать, а там видно якусь водойму. Дубовий листочок такий гарний. Таке гарне голубе небо, верхівки дерев, сосни високі, сонечко світить. Справжня краса. Люблю бути в лісі.
Зозулькин мох,
Точніше, мох зозулькин льон.
папороть лісова.
Який великий листок гарний. Вибачайте, при ходьбі камера хитається. Соснові гілочки. Ось я хочу підійти до цієї водойми, хочу подивитися, озеро це якесь чи що. Все, погуляла і знову до роботи. Ось сухі соснові гілочки. Тут їх багато є.
Ось друге відеречко. Зараз викидаємо. Побачимо, скільки вже в нас тут буде. Так. Угу. дванадцятилітрове відеречко ось є. Тепер я. Іграшкове дитяче відеречко, але нічого. Ось таке. І вже ось стільки ручками назбирали. Так. Ось крупненькі і гарненькі є. Попадаються.
Ось такі крупненькі. Так, ще є трошки. І буде третє відеречко. Який приємний запах, пташки, пташки співають. Смачні ягідки, кисленькі, смачненькі, корисні. Так, вдома є чорниця лохина, але це трішки не те. Ці ягідки всередині чорні, а лохина, американська чорниця, вона зелена всередині. Від неї руки не почорніють. Так, ось так, по кілька ягідок. І можна назбирати ціле відро. Такий ягідничок можна вирвати і засушити. Корисно пити чай із самої гілочки. Так, збиває цукор, у кого підвищений. Я таке чула. Можна ще конкретніше подивитися. Тут є перестиглі ягідки ось. Так. Листочок. Так. Ось які крупненькі є, гарненькі, хорошенькі. М, і смачненькі. Але хочеться поскоріше назбирати, тому не можу багато їх з'їсти зараз. Ой, які довгенькі є. Як бочечки, і кругленькі, і просто овальні. Так, подивимось. Маленький дубочок росте. Ой, я вже рада, що тут на сонечко і комарів немає. А то як глибше в ліс зайдеш, то там є і комарів багато дуже, через них важко збирати. І є ягоди також, але край дороги теж є крупні і гарні. Буду брати всякі, більші і менші. От, доводиться тягнути.
Міцно тримається на гілочці. Так. Так, ось дрібненькі, різні попадаються. Дерева легенько шумлять. Вчора на вулиці був сильний вітер, а ми поїхали сьогодні. Бо сьогодні спокійніше і нема великої жари, і дощику не повинно бути. Так, ось так. М, який гарний кущик, тільки треба обома руками, бо я однією знімаю. Комарики вже прилітають. Так, і тут є. О, як багато. Нові голки. Так. Ой, який приємний запах. Сосна пахне. Перекличка. Перегукуємось, чи всі на місці є. Так. Вже третє відеречко. Так. Висипаємо. У мене чистенько, чистенько. Майже. Так, ще одненька. І тут у нас буде дев'ять, дев'ять літрів. Дев'ять літрів, кажу. Уже є. Угу. І зараз час дня. Я саме три назбирала, а мама ось вже скільки літрів багато. З Богом далі. Ну все, вже четверте помаленьку збираю.
І ось іще. Дивимося, скільки в нас літрів. Я перша засипаю.
Постукай по ті відеречко.
І тепер ти.
Я друга.
О, скільки ягідок, ягідничок ще є. Так, тут у нас до дванадцяти літрів вже доходить.
Скільки тут вже буде? Не чіпай руками, не приминай. Все, хорош. Я шість і чотири, десять літрів, це більше, ніж нормально.
Молодці.
То чого це?
Пішли з Богом обідати.
Бачу, гайдамачина усього. Ірга.
Це ірга, да, гайдамачина.
Угу.
Трошки підсохла. Ой, пляшечка впала.
Посохла, да.
Можна їсти ягодки.
Вона ще їсти.
Так. Сухенькі трошки вони. Зараз спробую. М? Угу. Добреньке. Гребінка.
Ви двох бачите, я сам одне.
Класна штука.
Ну, я якусь там правила і ще на сама чотири я.
Так легенько заходить. Чого не треба смикати.
Ну.
<laughs> Майстер-клас від дяді Петі. Красота. Назбираю моху зозулькин льон. Так. Стики для пересаджування вазонів, таких як орхідеї. Ось так от. Дуже хороший. В ньому люблять рости орхідеї, і воно дає їм вологу. Можливо, певні якісь поживні речовини, не знаю. Три години дня і ми збираємося додому.
Як ти будеш пити, вода.
Давай, що я пальці полежу.
Це я така.
Сумку подкладеш, не кладеш, сумку з собою береш.
Я не знаю. А, сумка ще. <laughs> Я не знаю. <laughs> Це, це точно, що щось таке.
Та, що я в болото влізла.
Ось і все. Ягідок назбирали, загрузились, спакувались, посідали і вже готові вирушати додому з Богом. Прощавай ліс, нам було дуже приємно гуляти, дихати свіжим повітрям, ягоди збирати.
Хоч комарики покусали, але то пусте. Зате у нас багато вітамінів. Багато ям, калюж. Дорога нерівна. Хитає, вибачайте. Які високі сосни, красиві. Є й молоді насадження. Дуже гарний ліс. Хочеться іще раз сюди приїхати. Так приємно в лісі. Сонечко світить. І зовсім не жарко було. Якраз добре. Можна сказати, половину шляху з лісу ми вже подолали. А кілька років тому ми з траси всю цю дорогу пішли пішки до лісу і назад. Було важко. Збирали і для себе, і продавали ягоди. Краса та й годі. Ось ми вже виїхали з лісу і їдемо дорогою села. Дорога трохи нерівна, але ям немає, це радує. Село кругом, і ще луги, поля, городи. Коні пасуться, корівки, кізочки, в кого що є. Є де худобу випасати. Он, видно, кінь пасеться біля дороги недалеко.
І ось ми вже виїхали на головну трасу. Дорога рівна, нова. Дуже приємно їхати по такій дорозі. А за вікном справжня краса. Ліси, поля. Люблю дивитись на краєвиди, на природу. Дорога додому не дуже довго їхати. Он люди продають, чорниці теж нарвали. А ми для себе. І свіжої поїсти, і варення зварити, і варенички. Запаслися вітамінами на зиму і будемо смакувати приємно.
Ой, спасибо вам, люди добрі.
Вже вдома. Ось заморозили цілий лоточок чорниць і є ще один менший. Буде нам на варенички. Смакота. Люблю чорниці. А ви? Ми вже зварили варення чорничне, вийшло майже вісім літрів. Ще одна баночка в хаті. Ми почали їсти, а ще привезли з лісу лісової землі для лохини нашої. І я взяла мох, вже його помила, зозулькин льон. Це буде для пересадки орхідей. Спробую.